В 2011 році Sonic стукнула двадцятка, і на ювілей Sega разом із Sonic Team і похер, що в Steam вказаний інший розробітник, із єдиним і неповторним японським геймдизайнером Такаші Ідзуко зі своїми усевідчуваючими зубами розробили нову гру про нашого любого гея-їжачка з підзаголовком Generations, ну або якщо скорочувати Дженні. Спочатку гра усім сподобалась, так, дійсно, чудовий подарунок на десятиріччя, та й буст ще свіжий, а які спогади. А потім... Ой, ну на ювілей таке собі, буст лайно, а Diverse.Nolion нікому і нахер не треба. В даному ролику ми з вами спробуємо розібратись, чому фанати не злюбили гру, хоча спочатку вона усім сподобалась. Зараз розберемось. З вами Nolion, і ви на каналі Diverse.Nolion, а це огляд на Sonic Generations. Демоверсія. Так, це огляд демки. Хоч це не огляд на саму Generations, а лише на її демоверсію, і так от вийшло, що прев'ю, назва ролику і вступ ролику — це все клікбейт і замануха. Але не переживайте, заради справедливості я все ж таки колись, ну не в цьому місяці, ні в наступному, ні в цьому році, але все ж таки пройду Generations. Ну, якби немає грошей, то завжди є торрент, правильно? Правильно. І я обов'язково зроблю на неї огляд. А тепер перейдімо до ролику, і почати я б хотів би із сюжету. Так, в демоверсії його немає, він є в повній версії, але все ж таки я б хотів би його затронути. Значить, сюжет тут наступний. У Sonic день народження, і друзі підготували йому сюрприз. Накрили поляну, з днюхою привітали. Ну, здавалось б, от що тут може піти не так? Друзі днюхою привітали і поляну накрили. Ну що може піти не так? Приходить чортяка, яку наче звати Тайм Ітер, псує поляну, краде друзі, а Sonic в парашу відправляє. І ось тепер Sonic на пару із класичним самим собою доведеться протистояти Тайм Ітер, який уж точно не є злим планом Егмана, який він розробив на пару із класичним собою. А, до речі, цікавий факт. От ви всі знаєте, що в класичних іграх доктора Егмана звати доктор Роботнік. Так ось, Роботніка це вже придумали американці, а в оригіналі, ну в японській версії гри, Егман завжди був Егманом. Коротше, кому взагалі потрібна така дресня, як сюжет від двох американських сценаристів, якщо є чистий геймплей? І Маріо це розуміє, а саме тому він більше зосереджується на геймплеї, а сюжет він нахер посилає. Значить, геймплей в Дженні тут такий. У нас є два їжака, один класичний, а інший модерновий. За класика ми граємо в чистому 2D з 3D оформленням. Граючи за нього, ми можемо бігти вправо, вліво, стрибати і робити spin dash. В ігрі за модерна ми вже можемо грати в 3D, де іноді доводиться побігати в 2D.
Боже, коли ж це вже відпустить ці 2D секції? Модерновий гей може робити все те саме, що і класичний гей. Окрім спіндеша, зато з бустом. Шкала буста заповнюється кільцями і знищеними вами роботами. В демці за обох соніків ми можемо побігати лише в Грінхілі, і це єдина доступна нам локація, яку я пройшов вже по декілька разів, навіть і здобув S-ранг. За обох соніків. Ну ось такий от вийшов ролик. Сподіваюсь, він вам сподобався. А на запитання, чому ж фанати не злюбили гру, відповідь буде в повному огляді на Generations. Ну і звичайно ж, не забувайте про вподобайку і підписку з дзвіночком, цим ви дуже допоможете каналу розвиватись. А також залишайте свій коментар і діліться цим відео зі своїми друзями. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі і пам'ятайте.